Я просто чесно, ну от не розумію. Вони щодня нас обстрілюють, вони щодня вбивають наших громадян і вважають, що ми такі: "О Боже, як прекрасно! Це летить російська ракета, щоб мене знищити. Круто! Дякую Путіну за порятунок." Абсурд у тому, що на каналі того ж Соловйова його пропагандисти прямим текстом кажуть, що запустити по Україні одну ракету коштує стільки ж, скільки побудувати одну школу в Росії. Тобто тисячі ракет, які випустив Путін по нашим будинкам, по електростанціях, супермаркетах, дитячих садочках, пологових будинках, це буквально тисячі шкіл, яких не буде у російських дітей.
У нас высокоточное оружие стоит очень дорого. Я вот на это хочу обратить внимание украинской аудитории. Одна высокоточная ракета стоит примерно как одна средняя школа. Вот построить школу среднюю с нуля, с котлована до туй, которые будут ее окружать, с бассейном стоит столько же, сколько запустить одну высокоточную ракету. Тут, чтобы мы понимали стоимость этих запусков.